Вітаємо на каналі Перевірено Особисто. Сьогодні ми розглядаємо професійний інструмент, який спрощує найскладнішу роботу – стійку трансмісійну від бренду ARMER. Модель розрахована на вантажопідйомність п'ятсот кілограмів. Ця стійка є абсолютно незамінною для безпечного зняття, встановлення та переміщення таких важких агрегатів, як коробки передач, редуктори чи навіть двигуни. Завдяки гідравлічному механізму ви можете точно регулювати висоту підйому в широкому діапазоні від мінімальних тисячі ста міліметрів до максимальних тисячі дев'ятисот міліметрів. Це дозволяє працювати як на низьких ямах, так і на високих підйомниках. Сама конструкція виконана з міцної лакованої сталі, що гарантує довговічність та стійкість до корозії в умовах С Т О. А для легкої мобільності стійка оснащена чотирма сталевими колесами. З вагою всього двадцять чотири кілограми ви легко перемістите її по майстерні. ARMER забезпечує не лише потужність, але й безпеку. Цей інструмент значно знижує фізичне навантаження на механіка та ризик пошкодження дорогих автомобільних вузлів під час ремонту. Оберіть стійку трансмісійну ARMER для підвищення ефективності та безпеки на вашому С Т О.